Доброго дня, друзі! Сьогодні хотів би більше розповісти вам про меню радіостанції Baofeng U V вісімнадцять Pro Max. Хто не підписаний на канал, підписуйтеся, ставте будильник для того, щоб не пропускати мої відео. Що ж, приступимо. Радіостанція у нас ось такого плану приходить з таким гарним напливом. Ну, в руці сидить досить непогано. Клавіатура резинова. Погано, що тут не винесені функції на клавіатуру. Але маємо те, що маємо. Кнопочка меню, назад, навігаційні кнопки, блокування клавіатури при довгому нажиманні, ноа сервіси погодні, які в нас не працюють. Якось так. Давайте вімкнемо. Вімкнемо, кнопочка меню. І тут у нас перший пункт банк. Не знаю, що там за банк. Він, коротше, один. Сканування. Можемо вибирати режими нашого сканування. Е, субтони, сканування по пам'яті. Radio Settings. От самі головні налаштування. Крок у нас від двох з половиною кілогерц до ста кілогерц. Секундочку, ще подивлюсь. Ага, нема. вісім тридцять три нема для авіа, ну нічого. Squelch від одинички до п'яти. Power Save, режим енергозбереження включений, як бачимо. Vox Switch. Е, функція, яка, коли ми, наприклад, будемо говорити, радіостанція буде переходити на передачу від нашого голоса. Vox Level – це рівень чутливості від одинички до, до дев'яти. Чутливість можна настроювати Vox. Vox Delay – це затримка нашого Vox, тобто через який час вона у нас буде переходити на передачу. Від нуль п'ять і до, до двох секунд максимально. T O Y T можемо виставити від п'ятнадцяти до ста вісімдесяти секунд. Це у нас функція, при якій ми будемо, якщо, наприклад, нажимаючи кнопочку P T T, у нас радіостанція буде на, виходити на передачу до тих пір, ну, до тих пір, скільки у нас буде виставлений час. Тобто це зроблено, напевно, для того, щоб обмежити свій якийсь там час, не висадити батарейку десь, якщо радіостанцію кинете в рюкзак. Ну, якось так.
Погано, що у нас, бачите, збивається дуже скоренько меню, відносно скоро. Зараз десь знайдемо, налаштуємо. Voice можемо включити або виключити, тобто голосовий супровід. Мова англійська і китайська. Ну, на жаль, бачите, поки що китайці багато мов не завозять. Roger. Е, можемо включити Beep або тон тисяча двісті. Е, звук клавіатури включити або виключити Beep. Backlight, підсвітка від п'яти секунд, завжди включена, або максимально двадцять секунд. Power on Display, тобто що в нас буде показуватись на дисплеї при включенні. Я вибрав вольтаж, може бути ще малюнок. Dual Watch включити або виключити, тобто слідження за двома каналами. Нагадаю, що в нас радіостанція е, має один приймач, тобто одночасно ми зможемо приймати тільки одну частоту, але слухати, тобто сканувати можемо дві одночасно і будемо чути ту, яка вийде перша на передачу. Тобто, якщо на, на верхньому каналі у нас буде передача, то на нижньому, відповідно, ми чути не будемо. Ну, якось так. Auto lock, автоблокування або включено, або виключено. Alarm mode, що буде вибирати, що буде передаватися при Alarm Tone. Display Any, D T M F коди, P T T I D, P T T D L I, Alert. Тобто тон у нас від тисячі до двох тисяч ста герц можна посилати. Tail, tone, tail. Далі в нас можна назначати нашу, наприклад, другу кнопочку і третю. Що ми хочемо, щоб там було. еф ем радіо, сканування, пошук, Vox. Ось такі можна назначити. Другу кнопочку можемо назначити Reset. Скинути можемо частотну, так якби сітку, або все скинути повністю. Так, Radio Setting закінчилось. G P S. Тут далі у нас включається G P S, ми можемо включити або виключити. Я вже пробував G P S, в хаті він не ловить. Можливо, на вулиці буде ловити. Е, виставляти можемо часову, часовий пояс і режим прийому G P S. G P S плюс Beidou, Beidou або просто G P S. Program Channel. Тут ми можемо запрограмовувати наш канал любий. Е, вхідні. Дайте я поставлю більшу підсвітку, бо воно п'ять секунд це дуже замало. О, двадцять секунд буде підсвіточка. То дуже скоро гасне, я вам не встигаю нічого розказати. Так, R X Frequency. Тобто тут ми програмуємо наші канали. R X Frequency це в нас е, вхідні частоти, вхідна частота. T X Frequency вихідна частота. Power. Можемо виставити High або Low, максимально або мінімально. Нагадаю, рація п'ять ватна. Bandwidth, ширина каналу, wide широкий, narrow вузький. Субтона на прийом. Ще одні субтона на прийом, але іншого формату. Субтона на передачу T X T S S. T X D C S S. Так само субтона на передачу іншого типу. Encryption, шифрування, правда, не знаю, що воно буде давати. Але є. Signaling. Рівень різних сигналів можемо вибирати так само. Channel M D F, тобто, що в нас буде відображатися в каналі, е, ім'я, частота або канал. Mute. Busy Lockout, включити або виключити можемо. Offset, репітерна функція, при якій ми можемо вводити величину здвигу на репітері. Direction — це так само репітерна функція, де ми можемо вибирати, в яку сторону у нас буде здвиг на репітері. Channel Memory — зберігання каналів, Channel Delete — видалення каналів. Ну і Radio Info, ось така версія мого, мого приймача один нуль три і Hardware version один тридцять. Я нічого не міняв, так як воно було. Так, ще деякий, деякий функціонал включу вам. Дивіться, якщо для того, щоб перейти в активному каналі з частотного режиму в канальний, довге заж...
Channel mode.
зажимання зеленої кнопочки, ми переходимо в канальний режим. Ще раз
Frequency mode.
переходимо назад в частотний режим. Далі для включення G P S. Ага, я G P S виключив. Для того, щоб включити G P S позиціонування, ми, наприклад, робимо ось так. Таким чином, Radio Settings. Е- Зараз включу. Включу G P S, щоб показати. Ось. Тепер, коли G P S включений, появляється ось такий значок червоний, бачите, позиціонування. Нажимаємо цю кнопочку і бачимо, у нас появляється позиціонування. Думаю, що воно працювати буде, але треба на вулицю. Тут G P S-приймач слабенький, скорше за всього. Ну і виключаємо.
Давайте виключу G P S, щоб не садити батарейку. Що тут ще є? Е, тут блокування можна робити, заблокувати або розблокувати при довгому нажиманні. Нажимаючи на нуль, переходимо на, бачимо, погодні сервіси, які в нас не працюють. Сканування і сканування виключити. Так. Якісь там несуни. Так, що тут ще вам розказати? Ліхтарика нема, оскільки в нас є G P S позиціонування. Тут запрограмовано зараз в мене еф ем радіо.
Слободу Раковець.
Ось так воно, ось так воно і грає.
Активні та релакс у спа-центрі Ічані. Смачні страви у кафе «Золота рибка», вечори живої музики.
Виключити так само нажимаємо тут. Ось якось так. По функціоналу, в принципі, нічого такого більше особливого нема. Радіостанція досить простенька в використанні. Аналогова, нагадаю. Ну, має набір деяких корисних функцій. В принципі, беручи до уваги той факт, що потужність вона видає непогану, чутливість непогана, батарейка хороша. В принципі, за ту ціну, що вона коштує, можу рекомендувати до покупки. Що ж, в принципі, на цьому коротенький огляд меню і функцій радіостанції Baofeng U V вісімнадцять Pro Max буду завершувати. Всім дякую, хто додивився відео до кінця. А так, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім дякую за увагу, всім па-па.